Всім привіт, всіх вітаю! Сьогодні я готую яблучний джем. І, як завжди, хочу з вами поділитися цим рецептом. Значить, я взяла звичайні яблука, очистила їх, порізала ось на такі шматочки. Шкірку не чистила, тому що там пектин, і за рахунок пектину варення буде густе. На 1,5 кг очищених яблук я додала 1 кг цукру, наляла 300 мл води, додала 2 ложки меду і 1 апельсин. І зараз це все буду варити, приблизно десь хвилин 15-20, а потім буду пробивати все це блендером. Ось так я вже збила блендером яблука. Получилось ось таке пюре. І зараз я додаю сюди ще 5 столових ложок лимонного соку. Не лимонної кислоти, а лимонного соку. І буду ще варити на дуже помірному вогнику приблизно десь півгодинки, хвилин 35. І обов'язково кастрюлю брати з товстим дном. І все, і постійно треба помішувати, щоб воно не підгоріло. Варення вариться в мене рівно 45 хвилин. Ось таке вже густеньке. Тому я зараз вже вимикаю і буду розливати в чисті стерильні баночки. Варила варення. У мене вийшло 3 півлітрові баночки. Варення вийшло дуже-дуже смачне і ось таке густе. Бачите, яке густеньке варення получилось. Тому готуйте та смакуйте. Будемо зимою випікати дуже смачні, солодкі пироги та пирожки із смачним варенням.